Давайте розберемо декілька задач на першу ознаку рівності трикутників. Отже, перша задача. В трикутниках А Б Д і Б С Д сторони Б С і А Д рівні і паралельні. Доведіть, що трикутники рівні. Отже, записуємо, що нам дано. Дано два трикутники А Б Д і Б С Д. Б С і А Д паралельні і Б С і А Д рівні. Нам потрібно довести, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Б С Д. Звертаємо увагу, що визначити свою мету ми маємо довести або знайти, ми читаємо питальне речення. Якщо є знайдіть, якщо, або доведіть, в даному випадку речення у нас не питальне, а нам вказується конкретно, що потрібно зробити. От ми визначаємо, яке дієслово стоїть в такому реченні. Оце наша мета. Написано доведіть, ми маємо довести. Отже, доведення. Щоб довести, що два трикутники рівні, у нас є два варіанти. Варіант перший – взяти ці два трикутники, накласти їх один на одного, сумістити всі кути і сторони і показати, що вони рівні. Але в даному випадку ми не можемо ці трикутники вирізати і сумістити. Тобто нам такий спосіб не підходить. Отже, єдине, чим ми можемо скористатися, це ознакою рівності трикутників. Знаємо ми тільки одну ознаку, першу, за двома сторонами та кутом між ними. Звертаю увагу, що означає дві сторони і кут між ними. Це означає, що дві сторони одного трикутника і кут між цими сторонами мають суміститися з двома сторонами іншого трикутника і, відповідно, кутом між ними. Тобто ми маємо знайти три пари рівних елементів. Три пари. Давайте почнемо. Ну, що очевидно в нас є? Очевидно, у нас вже одна пара є. Сторона А Д дорівнює стороні Б С. Отже, починаємо писати, що розглянемо наші трикутники.
Ну, я напишу словом, бо мені так трішки простіше в даній програмі писати. Розглянемо трикутники. Що ми в них бачимо? Перше, Б С дорівнює А Д за умовою. За умовою. Обов'язково вказали, чому рівні. Не тому, що нам так хочеться, не тому, що я художник, я так бачу, а тому, що це чітко прописано в умові. Друге, що ми бачимо. Подивіться, будь ласка, на сторону Б Д. Оця сторона є стороною і трикутника А Б Д, і трикутника С Б Д. Пригадуємо, називається така сторона спільна. Спільна. Б Д спільна. Спільна. А якщо спільна, зрозуміло, що вона в обох трикутниках вже ж буде однакова. Що ще? Третій елемент. Ми вже знайшли по два, дві пари елементів, дві сторони. Отже, за ознакою нам залишилося знайти кут. Давайте прочитаємо умову ще раз і подивимося, яку інформацію ми ще не використали. От подивіться, нам сказано, що сторони рівні. Цим ми скористалися. Ось вони, да? Є це, ця інформація вже нами використана. Але нам ще сказано, що ці сторони паралельні. Де ми застосували цю інформацію? Ще ніде. Отже, дивимося на рисунок. Якщо ці сторони паралельні, і у нас є січна Б Д, ми згадуємо, що кути при паралельних прямих та січній. Отже, кут С Б Д і кут Б Д А – це кути внутрішні різносторонні при паралельних прямих та січній, а отже такі кути є рівними. Ось наша третя пара елементів. Ми записуємо, що кут А Б Д дорівнює куту С Б Д як внутрішні різносторонні. Все. Ми з вами набрали три пари рівних елементів. Дві сторони і кут між ними в одному трикутнику і дві сторони і кут між ними в іншому трикутнику. Тепер ми вже можемо зробити висновок. Отже, трикутники, які у нас А Б Д, А Б Д Дорівнює трикутнику С Б Д за першою ознакою. Ну, перша ознака мається рівності трикутників. Все, задача доведена.